Видите, трещина. Хотя у меня э, квартира под ремонт подлягает. Там дырка, ну мы там закрыли, небо было видно. Вот трещина, э, это, в чего не было. Ну вот это вот. Но это все ремонтируется.
Світлана Денисова, жителька будинку по вулиці Ярослава Мудрого, сорок у Краматорську, каже, після російського обстрілу у багатоповерхівці немає комунікацій.
Нету света, нету газа. Дайте нам воду, дайте нам свет, чтобы мы хоть от, э, отопляли хоть как-то себя. Мы подождем, мы зиму переждем, мы понимаем, что такое. Накройте крышу, в первую очередь как-то накройте крышу, чтобы был у нас свет.
У цю багатоповерхівку двадцять п'ятого вересня цього року росіяни вдарили керованою авіабомбою. Мешканці розповідають, їхній будинок визнали аварійним та таким, що не підлягає відновленню.
Вот это заявление, которое мы давали в горисполком. И вот подписаны у нас люди тридцать восемь, еще тридцать девятый подписан.
На... Ми відправили до Донецької адміністрації і на президента України Зеленського.
Да,
Ми требуємо ремонту дому, бо знаємо і бачимо, що дом не такий, як на Марата, що півдому нема.
да, да, и на
Он реально ремонтуемый.
Російська авіабомба влучила у третій під'їзд цього будинку, зруйнувала дах та перекриття п'ятого та четвертого поверхів, каже заступник начальника Краматорської міської військової адміністрації Андрій Безсонний. На фундаменті тріщина. Ірина Литвин говорить, що живе тут понад п'ятдесят років.
Я живу в першому під'їзді.
Тріщина була ще до обстрілу.
В домі криша ціла, все нормально, вікна повилітали. Ну, щоб не текло, ми за свій счет зібрали гроші, бригаду, купили клейонку. Ми лазили вчора в підвал, дивилися ці плити, на які вони кажуть, що в плитах є тріщина. Ми самі обдивилися, нема цієї тріщини. А оця тріщина, що є, вона з сімдесятих, вісімдесятих годів прошлого століття.
Даже вот третий подъезд, вот получается, вот третий подъезд. Вот даже трещин нема от волны. Плиты все, смотрите, все целы. Все целы плиты.
Тетяна Малахова планує подавати документи на єВідновлення, але з будинку виїжджати не хоче.
Обещают по Краматорску двадцать три тысячи квадратный метр. Где я смогу купить трехкомнатную квартиру с автономным отоплением, с моим ремонтом? Пусть эти деньги заберут и пусть отремонтируют дом. Мы готовы все жильцы отдать все свои сертификаты, которые они нам обещают, на ремонт дома.
На ремонт дома.
Это будет приличная сумма.
Андрій Безсонний каже, будинок визнаний аварійним за рішенням експертизи.
Експертний звіт було надано з висновком, що будинок пошкоджений і відновленню не підлягає. Проблема пошкодження даху та трьох поверхів – те, що ми бачимо візуально. З нашої практики по відновленню будинків ми вже Спочатку розроблюємо проєкт і виконуємо роботи, а потім ці проєкти дуже е, збільшуються по кошторисній вартості, бо розбирати і е, знов будувати потрібно значно більше, ніж е, візуально це е, можна сприйняти е, оком.
Безсонний каже, мешканці пошкоджених обстрілами будинків можуть подати заяви на єВідновлення і отримати сертифікати на житло. За його словами, дев'ятнадцятого жовтня представники Краматорської військової адміністрації збиратимуть людей для роз'яснення, що з будинком буде далі та що робити його мешканцям. Юлія Підгола, Владислав Уколов, Михайло Мураль, Суспільне новини, Донбас.